Пам'ятай, тебе я вибрав не так, як інших, та іноді тобі здається, що занадто є складним той шлях, що я даю для вибраних своїх. Та ти іди, упевнено крокуй, і ти не бійся, я завжди з тобою. Твій шлях я від народження ще бережу, тебе тримаю міцною рукою. Не знаєш, силою якою я наділив тебе, моя донька, над твоїм домом простягнув я свою милість, під своїм покровом тебе оберігав. Ось труднощі, ось і перевірка, твоє нутро випробовую я знов. Дитя моє, вхопись за руку мою міцно, бо з неї на хресті текла пречиста кров. Піднесеним на хрест був мій єдиний син, невинним агнцем, бо тебе так полюбив. Чому з докором запитуєш у мене? О Господи, чому такий тяжкий вінець? Ти є донька царя, відкуплена ти кров'ю, співспадкоємиця ти царства є мого. Тому, страждаючи із ним, ти розумієш, що будеш ти прославлена разом з Христом. І знову біль, і знов в тривозі серце, та ти на правильному є шляху, ти тихо відкриваєш двері серця і молишся сльозами: Господи, заходь, зайди, зроби свою роботу. Я знаю точно, це не просто так. Дитя моє, я проявлю турботу, тебе зцілю, ти тільки не зійди з хреста. Так боляче вбивали цвяхи в руки й ноги, так боляче стикала кров із ран Христа, так боляче було від того, що голгофська жертва для багатьох людей була дарма. Та ще сильніше звузиться дорога, і набагато важче далі поведу. Та пам'ятай ти, доню, ти записана у Бога. Я прагну зустрічі з тобою там в раю. Життя твоє я бачу, думки і почуття. Мені подобається, що ти йдеш за мною. І якщо відчуваєш, що у серці пустота, ти не зійди з хреста, бо я з тобою. Мені краса душі твоя дорожча, ніж тисячі алмазів та сон зірок. Не плач, дитя, не говори, о Боже, гарнішою я хочу бути від квіток. А я творив тебе ніжною такою, і як художник образ малював, і ямочки, неначе випадково, твоїй усмішці пензлем підписав. Дорогоцінна ти для мене, така вродлива, моє творіння, я вклав в тебе життя.
І для мене ти неначе є картина, тебе люблю, ти є донька царя. Я наділив тебе чудовим серцем, чарівні очі, які сяють, дав тобі, коли вони горять Господнім світлом, вони прекрасні, й видно це усім, і з кожним шліфуванням, з біллю кожною, із тебе я творю великий храм. Довір мені життя своє, і я з любов'ю сам поведу тебе в прекрасні небеса. Амінь.